Віталій Баталій Шахів грає проти Дейл. Національний майстер. Канада, рейтинг 2070. А3 грає суперник. А початок Андерсена. Ну, будь здоров, супернику. Кінь F3, G3. Стара школа, що сказати. Ні, ну я з радістю так зіграю, звісно. Ти ж. Мене двічі просити не потрібно. Захопити центр — це будь ласка. Не знаю, може, тут щось у нього ідея є, це 4, ну я це 3 просто граю. Це я не дуже зрозумів. Кінь c3. Щоб що зробити? Ну, c3 тут уже можна c5 грати, мені здається, тому що тебе пішак тут і. Ну окей, давай я, типа, повільніше зіграю, нехай. Нехай. Повірю тобі, що ти тут щось знаєш. Так. F3. Це щось дуже страшне якесь. Ти якось дуже страшно граєш, суперник, мені вже страшно. Нічого не можу сказати. На G5 що буде? Кінь G2. Мабуть, пристосоване F6 зіграти, типу, напасти. Ну, не хочу. Нічого не понял. Просто нічого не розумію. Що він робить? Ну, щось хоче від нас. Щось просто витворяє, таке щось. Хоч стій, хоч падай. Так, 2 нулі чи що він хоче? Не знаю. 2 нулі щось мені не хочеться тобі давати. У білопольника міняємо, тебе просто комплекс білих полей слабкий. Може, чисто provocation зробити такий. Не хочеш взяти коня? Ні. Чи мені якість віддати? Ну давай. Ну давай. Якість віддавай. Це 5, тут, тут. Ну давай, віддаси слона сюди. Да якби і все.
Ну, по центру б'ємо, тому що, да. Так, кінь іде кудись. Пісь, пісь, пісь. Це не з цього фільму. Давай, можливо, десь пожертвуємо. О, дякую. По білим полям будемо тепер грати. Кажуть, дякуємо супернику за. За що, не знаю, але за щось ми йому точно подякуємо зараз. Може, скинути пішака, потім сюди зіграти. Чо ні? Відкриється ще не хоче він брати. Ясно. Підключаємо коняку. Сюди ліземо, ферзя ловимо і якби. І зматуємо вудочки. Так, я поняв тебе. Я вас зрозумів. Мабуть, це грає і його це якийсь учень національного майстра. Учень грає. Тудам. Та на що мені це? Жалко чи що? Так, ну так то ясно, що тут ці коні. Мені треба якось одного коня знищити, мені не заважав. Через шах його знищу, да і все. Отак. Отако, отак зроблю і якби все. Пум. Щоб оце мені отут не муляло очі. Кія. Ти знаєш. Ну, тура тут не встигне все з'їсти, звісно. Так, я поняв.
Зараз коня візьму, буду конем ходити. Так Накамура бачу грає. Конями тупо ставить. Тупо конями мат ставить. Ну, добре. Вже здав. Чого це ти здався? Друже, а чого це ти здався? А що це таке? Уже міг дограти? Rabbit. Кролик. 76 на 80. Тарі-ту-ту-тату, тара-та-та-тату. Не знаю, суперник розіграв щось G3, аж А3. Кінь H4. Тут білі поля максимально прослаблені, слон C4. Не знаю. Я не знаю. Якийсь рофл, партія рофл. Ферзь просто піймався, якби. Ну окей, що там дивитись? Тим паче, що не було мата конями, то.